Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. К два. Основний бойовий танк Південної Кореї. Чорна Пантера. На озброєнні знаходиться з дві тисячі чотирнадцятого року. Спроєктований Агентством оборонних розробок, Державним агентством Південної Кореї і підрозділом компанії Hyundai. На сьогодні ми можемо тільки два типи в світі назвати два типи танків, які відносяться до танків четвертої категорії, четвертого покоління. Це японський танк, танк тип десять, їх сто шість штук випущено, і корейський К два, їх випущено двісті шістдесят штук станом на початок поточного року. Ще можна сказати, що до четвертого покоління відноситься німецький танк К Ф п'ятдесят один. Він спроєктований, виготовлений, пройшов всі випробовування. Він повністю відповідає критеріям четвертого покоління, але серійно не випускається. Німеччина його не бере на озброєння. А танк досить революційний, гармата сто тридцять два міліметри. Перша гармата більш ніж сто двадцять п'ять міліметрів. Що за класифікація танків по поколінням? Ми про це поговоримо пізніше. А зараз я пропоную вам відповісти на питання, чому саме Південна Корея? Чому саме Південна Корея стала лідером у виготовленні сучасних танків? Ну, в пору моєї молодості Корея це була одна держава. Відстала, забита азіатська держава. Під час Другої світової війни вона була окупована, північ Кореї був окупований Радянським Союзом, південь Кореї був окупований Сполученими Штатами, ну, в рамках боротьби з Японією. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році між ними почалася страшна війна, фактично між Ес Ер Ес Ер і Сполученими Штатами. Війна була дуже е, кровава, дуже важка, дуже спустошлива. Так вона нічим не завершилася. Провели лінію розмежування перемир'я, там зараз стоять танки і гармати. І дві країни, фактично один народ став розвиватися двома шляхами. На півночі почали будувати комунізм, на, на, на півдні почали будувати нормальну західну державу. Ну, що роблять, коли будують комунізм? Спочатку роблять бідним населення і заставляють його працювати. Будують танки, гармати, зброю і так далі. Південна Корея. Вона дуже відстала країна, народ живе в страшній бідності. Раз в п'ять років в них трапляється голод, сотні тисяч людей помирають від голоду, бо нема що їсти. Але в цей час вони випускають зброю, роблять атомну бомбу. Коли їм кажуть, що ми вам допоможемо, Організація Об'єднаних Націй каже, ми вам допоможемо продовольством, перестаньте робити атомну бомбу. Кажуть, ні, бомбу ми робити будемо, а народ хай мре. Як ви такі погані, значить народ хай мре від голоду.
Ну от, це вам Північна Корея. До речі, з людьми дуже там жорстоко відносяться до людей. Всі, всі хлопці вісімнадцять років йдуть на строкову службу, термін строкової служби десять років. В двадцять вісім років приходять, що ті діти пам'ятають з школи? Та нічого. В інститут вони поступають згідно з характеристики з військово, з військової служби. Між іншим, дівчата теж, майже половина дівчат теж проходять строкову службу, призиваються встановленим порядком, служать в військових частинах згідно призначення. Ну, так як це е, комуністична країна, то в них навіть в армії там є батальйони, вони так називаються батальйони для забезпечення радості керівному складу е, Північної Кореї. Ну, не будемо нічого казати погано про цих дівчат, служба є служба. Що сказали, то, то вони роблять. Але ж навіть в інститут поступити цій дівчині, якщо вона хоче поступити в інститут, а не копати лопатою землю все життя, то й треба добре старатись приносити радість цю, цю радість керівному складу Північної Кореї. Отакий стан Північній Кореї. Південна Корея, вона була окупована, не окупована, там знаходились американські гарнізони. Це була така сама відстала, корумпована країна, як і, як і Північ. Але вони почали рішуче боротись з корупцією. Рішуче, дуже рішуче. Ну і почали якомога менше втручатись в роботу бізнесу. Мало прийняти закони про корупцію, шановні, треба їх ще виконувати. Так от в Кореї закони жорстокі про корупцію, і вони виконуються. І майже половина президентів пішла в тюрму за корупцію, південнокорейську. Останній випадок. Молода, енергійна, дуже така прогресивна жінка перемогла і стала президентом Південної Кореї. Нещодавно. Е, ну, як всяка жінка, мала недоліки. Вона любила пити чай по вечорам зі своєю подругою. Ну і під час цього обговорювали державні справи. Зацікавлені люди знайшли цю подругу, запропонували їй великі гроші за те, що вона вмовить свою подругу президентшу прийняти якесь там, якесь там замовлення дуже дороге. Та й вмовила, сказала, ну дивись, я ж тобі раджу, от це буде дуже добре. Був скандал, був суд, встановлено, президентша не знала, що її подруга взяла гроші за те, щоб її вмовити. Президентші імпічмент, і новий президент вибирається, подруга пішла в тюрму на десять років. І в Кореї, між іншим, і в Південній є закон, який покладає матеріальну відповідальність за шкоду, нанесену корупцію, на сім'ю. От там шановний якийсь там член, керівник, керівник держави, пішов в тюрму на корупцію на двадцять років. Ну, стара людина п'ять-шість років прожив та й помер там в тій тюрмі.
Але ж матеріальні цінності всі забрані, майно забране, і вся сім'я на протязі двадцяти-тридцяти років ще виплачує гроші, щоб всі вкрадені гроші були до копійки. Тобто багато таких сімей в Південній Кореї є, що дідусь двадцять років помер, як помер в тюрмі, а діти, внуки продовжують повертати гроші, які вкрав їхній дідусь. Дуже справедливо, між іншим, річ. Така робота, вона, вона дає свободу державі, свобода тоді розвивається. Шановні, ми не уявляємо, які суми крадуться. От загальний в Україні, загальний був скандал дуже, дуже великий. Яйця по сімнадцять гривень. Ну хто знає, хто в магазин ходить, то знає. Яйця в три рази дешевші. Сума, яку хотіли вкрасти, не вкрали, не дала. Не дали, люди не дали вкрасти, це, це стався розголос цього. Так от, сума, яку хотіли вкрасти тільки на яйцях, достатня для того, щоб закупити в тисячу батальйонів самі сучасні безпілотники і поставити їх на фронт. Та у нас тисячі батальйонів нема. Тобто в кожний батальйон можна купити було безпілотник і ще мали би резерв. Оце вам тільки на одних яйцях хотіли вкрасти стільки. Шановні, хтось посаджений вже в тюрму? Ні. А фірма, що пропонувала яйця по сімнадцять гривень, її вже розорили дотла штрафами. І в одних трусах це керівництво не пішло на роботу, десь шукати собі роботу в другому місці. Ні. Всім добре, все добре. Ну, не вкрали, значить не вдалося. Боротись треба з корупцією, боротись. Тому Південна Корея сама одна з самих передових країн зараз світу. Дивіться, в, в рамках озброєнь. К двісті тридцять дев'ять, реактивна система залпового вогню, сама прогресивна, ми говорили про неї нещодавно. Танки К два. Та єдині, ну ще є тип десять японський, ну, єдині масові танки четвертого покоління. К дев'ять, самохід, самохідна установка прекрасна. І от Польща, вона все це купує в Південній Кореї. Південна Корея має потужність. Вона купує тисячу танків у них. Тисячу танків цих самих К два. Та інші країни п'ятдесят років, двадцять років, тридцять років, п'ятдесят років робили цю тисячу танків. Південна Корея має потужності, вона робить швидко. До речі, в жовтні місяці з-, підписаний контракт, вже двадцять два танка знаходяться в Польщі. До зими, як кажуть, як кажуть поляки, буде, буде сто вісімдесят танків, а сто вісімдесят танків це вже можна навчати всі бронетанкові частини. Вже є скрізь ті танки у всіх частинах, і вони проходять навчання. За декілька років буде тисяча танків.
Давайте тепер звернемось до класифікації. Є різні класифікації танків, самі різні. Ми звернемось до самої вживаної, такої простої класифікації. Перше покоління танків – це танки Другої світової війни. Шерман, <clears throat> Пантера, середній німецький танк, Т тридцять чотири і Т сорок чотири, до речі, розроблений в Радянському Союзі. Ну, хто не знає, Т сорок чотири – це Пантера, середній німецький танк, на який поставили башту Т тридцять чотири. Це називався Т сорок чотири. Ну, він в серію не пішов. Пішли в серію Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, це все танки першого покоління. Танки другого покоління, це що вже робились після Другої світової війни, вони мали захист від зброї масового ураження, мали інфрачервоне нічне бачення, тільки не таке, як зараз тепловізорами, а стояв такий примітивний приймач і був прожектор, інфрачервоний прожектор, такий як фара. Він світив дуже сильно, ну, в інфрачервоному діапазоні, і відбиті промені вже можна було щось бачити. Але ж він світив так сильно, що його за багато кілометрів було видно, цей прожектор. Ну, по крайній мірі, хоч так. Обов'язково танки другого покоління мали стабілізовану гармату і хоча б механічну систему управління вогнем. Це Т шістдесят два, Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, німецькі танки «Леопард», е, ізраїльський Меркава один, Меркава два. Це все танки другого покоління. Танки третього покоління вже мали тепловізори, цифрову систему управління вогнем, комбіновану броню, саме комбіновану броню. І система стабілізації гармати мала бути тільки комп'ютерна, тобто ж до, до високої якості. Е, до цих танків третього покоління відносяться Т вісімдесят, Т дев'яносто радянський, Леопард два, Абрамс один, Абрамс два, Леклерк танки, український танк Т вісімдесят чотири. Між іншим, Т дев'яносто п'ять російський теж, це танк третього покоління, він не пішов в серію, тому що промисловість російська не змогла запустити його в серію. Так от, танки четвертого покоління – це танки, які знаходяться на етапі розробки і куди закладаються самі сучасні технологічні новинки для того, щоб танки могли домінувати на полі бою. Ну, що ми маємо? Маємо К Ф п'ятдесят один німецький. Так, вони там поставили революційну гармату сто тридцять два міліметри, вона повним фаршем обладнана. Ну, їх є три екземпляри, вони провели заводські військові випробування, але поки що е, країни НАТО не вважають за необхідним пустити його в серію. Так вони три штуки стоять. Далі тип десять, японський, має сто шість штук. Це серійний випуск, вони там потрошки собі їх випускають. І от К два. Це корейський танк, двісті шістдесят одиниць було випущено на перше січня цього року, на початок цього року.
Ну, а інші танки Абрам Ікс, Абрамс Ікс, Челленджер три, Т чотирнадцять Армата, вони на озброєння не прийняті, в серії не випускаються, тому вони їх ще тільки, тільки розглядають як майбутні танки. Ну, наприклад, взяти танк Армата Т чотирнадцять. Їх виготовлено двадцять штук, дослідна партія. Так, двигуна толкового нема, двигун треба переробляти. Коробка, цей, трансмісія постійно клинить на Червоній площі на парадах. Трансмісію треба міняти. Гармата була запланована сто п'ятдесят два міліметри. Ну, як в Радянському Союзі, щось здорове. сто п'ятдесят два міліметри не змогли зробити, закрили цей проект як безперспективний. Вирішили поставити сто двадцять п'ять міліметрів, як на радянських танках, тільки зробити більш потужну гармату. Другий снаряд, цей, більшу камеру, де пороховий заряд, щоб більше він міг, міг бути, щоб швидше була, більша швидкість танка. І саме цікаве, що цю, цю гармату нову зробили для танка Армата. Але ж для неї треба було зробити нові снаряди і постріл новий зробити. Так от, снаряди не зробили. Може, в них десь є пару штук цих нових тан-, нових гармат для танка Армата, але вони лежать на складі, бо для них немає снарядів. А на танку Армата стоїть звичайна гармата від танка Т дев'яносто. Так що їм ще дуже далеко до того, щоб запустити. Між іншим, Міністерство оборони Росії не хоче танк Армата. В дев'ятнадцятому році вони це відмовились прийняти на озброєння танк Армата через оці всі недоліки, що я сказав. Але в двадцятому році Путін готувався до війни з Україною, він наказав прийняти на озброєння побудувати на Уралвагонзаводі цех, спеціальний спеціалізований цех для випуску армати. Така класна московська компанія Мосстройгруп взялася побудувати цех, купити обладнання, все наладити і передати. Так от, вони побудували одні фундаменти, гроші вкрали, сказали, все, гроші кінчились. Ну, керівництво компанії сидить в тюрмі, а на місці, на місці цехів тільки фундаменти стоять. Тобто випускати реально нема де. Що я вам скажу далі? От Польща. Польща вирішила купити тисячу танків К два. Перша партія вже поставлена. І от йде навчання. Військо польське вже пішло навчатись тільки на танках К два. Всі Т сімдесят два радянські, всі інші ці типи танків, які були, вони відкладають в сторону, вони передають нам їх для війни проти Росії, а самі готуються для експлуатації цього танка. Що ж це за танк? Які в нього тактико-технічні дані?
Маса п'ятдесят п'ять тонн. Важка, важка техніка, важка, броні багато. Екіпаж три чоловіка. Компоновка класична. Основний оператор – це Корея і Польща. Довжина танка сім з половиною метрів, це без гармати. Ширина три і шість, висота дві цілих дві десятих метри. Шановні, зверніть увагу, дуже невисокий танк, дуже невисокий танк К два. Е, мова про те, що потрібно знижувати силует танка, вона е, має актуальність, має. Тобто дуже невисокий танк. Броня комбінована протиснарядна. Танк К два повинен витримувати прямий удар снаряда. Е, товщина. Значить, на лоб корпуса танка еквівалентна товщина. Там комбінована, тому в, в, то термін використовується еквівалентна товщина. Для підкаліберного снаряда сімсот міліметрів, для кумулятивного дев'ятсот міліметрів еквівалентна товщина. А лоб башти має товщину для, для підкаліберного снаряда тисяча триста міліметрів, а для кумулятивного тисяча п'ятсот, півтора метра еквівалент броні. Наскільки я знаю, це саме сильне бронювання, яке я десь бачив. Гармата. Корея довго не дивилася, вони взяли добре відому і гарно відпрацьовану ер ейч сто двадцять Рейнметал німецьку гармату. Це основна танка, основна гармата, що на Леопардах і на, Абра-, на Абрамсах американських. І вона стоїть, точно така гармата стоїть на танку К два. Довжина ствола п'ятдесят п'ять калібр, достатньо довга. Боєкомплект в танку сорок снарядів. Загрузка в, в автомат заряджання довільна, комп'ютер сам, він спілкується з кожним снарядом, він знає сам, який, де який снаряд лежить, і вибирає при необхідності. Інша зброя – це сім шістдесят два кулемет, дванадцять сімдесят кулемет і є ще ПТУР. Двигун півтори тисячі кінських сил і дуже відмінний двигун. Північ, Південна Корея високорозвинута країна. Максимальну швидкість забезпечує сімдесят п'ять кілометрів, шановні. Це дуже багато. А по полю п'ятдесят кілометрів. Я щось не знаю іншого танка, який по полю їздив би п'ятдесят кілометрів. Запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Танк К два має динамічний захист і має комплекс активного захисту, який складається з трьохкоординатної ер ел ес і тепловізора. Вони можуть е, помітити і захопити на автосупроводження снаряд або ПТУР, що летить на відстані, що знаходиться на відстані сто п'ятдесят метрів. А далі бортовий комп'ютер за допомогою ер ел ес, е, обраховує елементи траєкторії ворожого снаряду, е, програмує протиракету, робить пуск. Шановні, комплекс активного захисту має час реакції нуль цілих дві десятих, максимум нуль цілих три десятих секунди. Швидкість ракети, проти ракети дві швидкості звуку, дві тисячі триста кілометрів на годину. Е, зустріч, зустріч е, ракети, проти ракети і снаряда або е, ПТУРа відбувається на відстані десять-п'ятнадцять метрів від танка. Ракета вибухає і вона або знищує, або збиває з курсу цей підкаліберний снаряд, що летить. Шановні, має танк дуже високу рухомість. Я вам говорив, сімдесят кілометрів на годину по шосе, п'ятдесят по полю. Це дуже багато, ніхто не може так по полю їздити. Він долає стінку один і три десятих метра, він може йти під водою на глибину до чотирьох цілих одна десята метра. Причому підготовка, це не два дні підготовка цього танка, тридцять хвилин. Екіпаж, силами екіпажу підготували, пройшли брід. До бою танк готовий одразу після того, як він вийде з води. Що я вам хочу сказати з цього приводу? На сьогодні танк К два – це самий сучасний, це самий високотехнологічний час танк, який безумовно переважає всіх. Польща зробила рішучий крок до, крок до переозброєння на сучасну зброю. Вона купує саму сучасну зброю. І от танк К два дійсно самий сучасний, на яких буде тисяча штук. Поляки хочуть миру, і тому вони готуються до війни. Ну, а бойову ефективність танка? Бойову ефективність танка ми оцінимо після того, як вони зустрінуться з ворогами на полі бою. Іного, іншого способу оцінити бойову ефективність немає. Я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись, прошу обов'язково включати повідомлення про мої нові випуски. Прошу підписуватись на мій основний канал Книгоогляд і на резервний канал Військовий огляд. У мене є якісь складнощі з Ютубом останнім часом. Прошу вас підтримати в Приватбанку, підтримати нас в Монобанку і через Patreon. В Patreon я завжди маю три-чотири ексклюзивних відео для слухачів, шановних патронів. На цьому я вам всім дякую. До побачення.